Добрий день, сонце золоте, добрий день, небо голубе, добрий день моїй землі, добрий день вам і мені. Малята, я приготувала сьогодні для вас один дуже цікавий віршик. Послухайте. Ліг ведмідь в берлозі спати. Час настав зазимувати. Ведмежатко заважає, спати зовсім не бажає. Батько став синка повчати. Взимку слід ведмедям спати. Та не слухав ведмежатко, що йому говорить татко. Про синочка мама дбає, колисаночку співає. Та примхливе ведмежатко аж ніяк не хоче спати. Із берлоги виглядає. Тато з мамою питає.
Он звірятка ще гуляють.
Чом же спадки не лягають? Ну що ж, дітки, ви прослухали дуже цікавий віршик. А скажіть, будь ласка, про кого розповідається у цьому вірші? Про сім'ю ведмедиків. Правильно. А як готуються ведмеді до зими? Впадають в сплячку. І взимку вони сплять де? В берлозі, правильно. Але маленький ведмедику не хоче спати. Неслухняний, мабуть. Дітки, незабаром буде весна, і всі ведмедики прокинуться. І тому пропоную сьогодні зробити ведмедику друзів, маленьких ведмедиків. А ви мені допоможете. Згодні? Так. Але перед тим, як працювати, робити аплікацію сьогодні будемо, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Ведмежатко маленьке, товстеньке, гарненьке, животик кругленький, лапки коротенькі.
Ось і підійшло до завершення наше заняття. Ви великі трудівники, малята, молодці. А давайте ми згадаємо ще раз, що ми сьогодні робили. Спочатку ви прослуховували віршик. Так? Про кого? Про сім'ю ведмедиків, правильно. Так. А що ще робили? Пальчикову гімнастику, правильно. А іще робили аплікацію «Ведмедик». Правильно, дітки. Так, ми робили ведмедиків друзів для нашого ведмежатка. Але він поки що спить у лісі, а навесні прокинеться і у нього буде багато друзів завдяки вам. Ну що ж, чекаю фото ваших ведмедиків. Гадаю, що вони у вас вийшли дуже-дуже гарні і веселі. Треба нам вже прощатись. До побачення, до нових зустрічей!